Ще раз добренького раночку. Тепер перевіряємо квіточки, як вони тут живуть. Ну, вроді би непогано. Гляньте, які вони. Ви бачите, які виросли? Здалека не можу тут дотягнутися. Ці ще не пересаджувала. От які вони. Під лампою добре їм тут стоять. Мій базилічок. Повідрізувала вершки, то дивіться, як вони йдуть кущиками вже, бачите. О. Ну і ця краса. Супер краса. Гляньте. Всім гарного дня і мирного неба.